Святий Андрій був перший з апостолів, який пізнав Ісуса Христа і пішов за Ним. Тому ми називаємо його первозванним. Євангелист Йоан розповідає, що коли Йоан Предтеча охрестив Христа Спасителя, то він сказав своїм учням, що Христос – Син Божий. Другого дня знову стояв Йоан та ще й двоє з його учнів. Угледівши ж Ісуса, який надходив, мовив: «От ось Агнець Божий». Почули двоє учнів, як він оце сказав, та й пішли за Ісусом. Обернувшись, Ісус і побачив, що вони йдуть за ним, мовив: «Чого шукаєте?» Вони ж сказали до нього: «Учителю, де перебуваєш?» Він їм промовив: «Ходіть та подивіться». Пішли, отже, і побачивши, де перебуває, і того дня залишилися в нього. Було ж близько 10-ї години, Андрій, брат Симона Петра, був один із тих двох, що, почувши Йоанна, пішли за ним. Після зішестя Святого Духа святий Андрій, як і інші апостоли, пішов проповідувати Боже Слово. Святі отці церкви, зокрема Григорій Богослов, Григорій Великий, Йоанн Золотоустий, Єронім, погоджуються з тим, що він навчав у Греції, і також, що він охрестив Ахаю. Також святий Андрій вперше проголошує Христа у Візантії, яка згодом була названа Константинополем. І там він ставить свого єпископа Стахія, якого пізніше називає возлюбленим. Найстаріші церковні письменники стверджують, що апостол Андрій проповідував науку Христову у Скитії, тобто на території Руси. І літописець Нестор та інші розповідають, що святий Андрій з учнями саме йшов вгору по Дніпру аж до пагорбів, де згодом постав Київ. І тут святий апостол разом з своїми учнями переночував і, оглянувши цей край, чудний Божий рай, сказав до учнів: «Бачите ті гори? Знайте, що на них засіяє благодать Божа і постане тут місто велике, і багато в ньому буде церков, і багато людей тут охрещуться». Святий Андрій прийняв мученицьку смерть у місті Ахаї. Саме на смерть його засудив намісник цього міста Егей. Егей велів прив'язати святого апостола на скісному хресті. Коли святий Андрій побачив хрест, то він зовсім не змінився на лиці. Він навіть зрадів і сказав такі слова: «Нарешті цей довгоочікуваний хрест, за допомогою якого я зможу з'єднатися зі своїм Христом». Чи це є слова чоловіка, чи радше ангела? Ці слова чоловіка, який був готовий так само страждати, як готові і ми, та який Бога любив з усього серця. І любов ця була більшою і сильнішою за смерть.
О, якщо б ми мали таку любов, то яким би солодким був тоді б усякий труд, і яким легким було би усяке страждання. Тому шукаємо такої любові. А якщо маємо, то зберігаємо й надалі у своєму серці. І пам'ятаємо завжди слова нашого Спасителя, що той, хто хоче за ним іти, хто хоче бути його учнем, мусить нести цей хрест. Святий апостол Андрій мучився на хресті 3 дні, а 30 листопада 62 року його душа полетіла на небо, де святий засів на престолі непроминаючої слави. Мощі святого Андрія було перенесено до Царгорода і складено разом з мощами святого Євангелиста Луки і святого Тимотея у церкві святих апостолів. На Київській горі, де колись, згідно з переданням, апостол Андрій провістив майбутнє Руси, смоленський князь Мстислав Романович у 1212 році побудував церкву Воздвиження Чесного Хреста, а після 6 років перейменував її і посвятив пам'яті святого Андрія. З Богом!